Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо та розглянемо реактивну систему залпового вогню «Ураган». Незважаючи на свій вік, продовжує бути на озброєнні багатьох країн світу. Буде дуже цікаво. Поїхали! Історія створення. Історія розробки реактивної системи залпового вогню «Ураган» почалася в Радянському Союзі наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Метою було створити потужнішу за «Град» артилерійську систему, яка б мала значно більшу дальність стрільби та руйнівну силу. Головним розробником став Тульський науково-дослідний інститут точного машинобудування. Керівником проєкту був талановитий інженер Олександр Ганичев. Перед командою розробників стояло кілька ключових завдань. Збільшення калібру. Щоб досягти більшої потужності, було вирішено перейти від калібру сто двадцять два міліметри до значно більшого двісті двадцять міліметрів. Створення нового шасі. Нова, важча система потребувала надійної та прохідної бази. Для цього було обрано восьмиколісне шасі вантажного автомобіля ЗІЛ сто тридцять п'ять Л М, яке вже довело свою ефективність в армії. Розробка широкого спектра боєприпасів. На відміну від попередніх систем, «Ураган» мав стати універсальною зброєю. Тому з самого початку розроблялися не лише осколково-фугасні, а й касетні, запалювальні та снаряди для дистанційного мінування. Перші випробування окремих компонентів і прототипів системи почалися на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Це був тривалий процес, що включав тестування двигунів, шасі та самих снарядів. Після успішного завершення всіх державних випробувань, які підтвердили високу ефективність і надійність системи, «Ураган» було офіційно прийнято на озброєння армії Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Серійне виробництво налагодили на підприємстві «Сплав» у Тулі. Характеристики. «Ураган» – це потужна зброя, що призначена для знищення великих площ. Калібр – двісті двадцять міліметрів. Кількість напрямних – шістнадцять пускових труб. Дальність стрільби. Максимальна дальність сягає приблизно тридцяти п'яти кілометрів, а мінімальна – приблизно восьми кілометрів. Час залпу. Повний залп з усіх шістнадцяти снарядів здійснюється приблизно за двадцять секунд. Час перезаряджання. За допомогою транспортно-заряджальної машини повне перезаряджання займає близько п'ятнадцяти хвилин. Шасі. Бойова машина базується на восьмиколісному шасі вантажного автомобіля ЗІЛ сто тридцять п'ять Л М з двома двигунами, що забезпечує високу прохідність. Екіпаж. Для роботи машини потрібен екіпаж із чотирьох осіб. Вага. Бойова машина у спорядженому стані важить близько двадцяти тонн. Швидкість. Максимальна швидкість по шосе становить приблизно шістдесят п'ять кілометрів на годину, а запас ходу близько п'ятисот сімдесяти кілометрів. Типи боєприпасів. «Ураган» може використовувати широкий спектр реактивних снарядів, що робить його універсальною системою для різних бойових завдань. Осколково-фугасні снаряди призначені для ураження живої сили, техніки та руйнування укріплень. Касетні снаряди містять безліч малих бойових елементів, таких як осколково-фугасні елементи для знищення піхоти та неброньованої техніки на великій площі, протитанкові міни для створення мінних полів і блокування руху ворожої бронетехніки, протипіхотні міни, запалювальні снаряди, призначені для створення пожеж та руйнування складів паливно-мастильних матеріалів, снаряди об'ємно-детонуючої дії, створюють потужну вибухову хвилю, що здатна знищити укріплення та живу силу в укриттях. Склад комплексу. Комплекс «Ураган» – це ціла система, що включає бойова машина дев'ять П сто сорок, основний елемент з шістнадцятьма пусковими трубами, транспортно-заряджальна машина дев'ять Т чотириста п'ятдесят два, призначена для транспортування і механізованого перезаряджання, перевозить запас із шістнадцяти снарядів, машини управління, командно-штабні машини для координації вогню та дій підрозділів. Модифікації «Урагану». Російська модифікація дев'ять К п'ятсот дванадцять «Ураган один М» – це одна з найзначніших російських модифікацій, розроблена в дві тисячі десятих роках. Вона спрямована на значне покращення бойових характеристик оригінальної системи. Шасі. Встановлено на нове сучасне шасі М З К Т сімдесят дев'ять тридцять. На відміну від старого двомоторного ЗІЛ сто тридцять п'ять Л М, це шасі має один потужний дизельний двигун, що значно підвищує мобільність та ефективність. Головна перевага – система є двокаліберною. Вона може використовувати як стандартні снаряди двісті двадцять міліметрів від «Урагану», так і потужніші снаряди триста міліметрів від системи «Смерч». Це робить її більш універсальною. Заряджання. Замість повільного ручного заряджання «Ураган один М» використовує транспортно-пускові контейнери. Це дозволяє перезарядити всю установку за лічені хвилини. Українська модифікація «Буревій» – це українська реактивна система залпового вогню, яка є фактичним наступником «Урагану», розроблена для заміни застарілих систем у Збройних силах України. Шасі використовує сучасне чеське шасі Татра вісімсот п'ятнадцять сім з колісною формулою вісім на вісім. Це шасі забезпечує високу швидкість до ста кілометрів на годину, значний запас ходу до семисот кілометрів, а також має броньовану кабіну. Електронна система. Встановлено сучасну цифрову систему управління вогнем, що дозволяє швидко отримувати дані про цілі та готуватися до стрільби, роблячи систему точнішою та ефективнішою. Боєприпаси. Крім стандартних снарядів двісті двадцять міліметрів «Буревій», може використовувати нові українські реактивні снаряди «Тайфун два», що збільшують максимальну дальність стрільби до шістдесяти п'яти кілометрів. Це майже вдвічі більше, ніж в оригінального «Урагану». Участь у війнах. Система «Ураган» брала активну участь у багатьох збройних конфліктах. Війна в Афганістані широко використовувалася радянськими військами для ураження великих площ і укріплених районів. Перша та Друга чеченські війни застосовувалася російськими військами для вогневої підтримки та знищення об'єктів. Війна в Нагірному Карабаху використовувалася обома сторонами конфлікту. Війна в Перській затоці застосовувалася іракською армією. Російсько-грузинська війна застосовувалася російськими військами. Російсько-українська війна з дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні активно використовується як Збройними силами України, так і російськими військами.
В яких країнах є на озброєнні? Система «Ураган» залишається на озброєнні в багатьох країнах, головним чином тих, що успадкували її від Радянського Союзу. За даними, які доступні, до активних операторів системи належать Росія має найбільшу кількість установок, частина з яких знаходиться в активній експлуатації, а частина – на зберіганні. Україна активно використовує систему під час повномасштабного вторгнення. Білорусь, Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Молдова, Ангола, Гвінея, Еритрея, Киргизстан, Сирія, Таджикистан, Ємен. Щодо країн, які раніше використовували «Ураган» і зняли його з озброєння, варто зазначити Чехію, Грузію, Афганістан та Ірак. Загальна оцінка. Сильні та слабкі сторони. Система «Ураган» – це зброя, яка належить до перехідного покоління. Вона поєднує в собі потужність, характерну для важкої артилерії, з недоліками застарілої радянської техніки. Сильні сторони. Потужний залп. Головна перевага «Урагану» – це його великий калібр двісті двадцять міліметрів і повний залп із шістнадцяти снарядів. Завдяки цьому він може завдати нищівного удару по великій площі, що робить його незамінним для ураження піхоти, складів, аеродромів та інших важливих об'єктів. Універсальність боєприпасів. Система може використовувати широкий спектр реактивних снарядів, зокрема касетні та термобаричні, що дозволяє її ефективно застосовувати проти різних типів цілей. Можливість дистанційного мінування також є важливою тактичною перевагою. Надійність. «Ураган» – це проста і міцна зброя, розроблена в епоху, коли надійність і ремонтопридатність цінувалися понад усе. Це дозволяє їй працювати в складних умовах бездоріжжя і суворого клімату. Слабкі сторони – низька мобільність. Старе шасі ЗІЛ сто тридцять п'ять Л М з двома двигунами має низку недоліків. Воно повільне. Максимальна швидкість по шосе становить лише шістдесят п'ять кілометрів на годину, дуже витратне і важке в обслуговуванні. Тривалий час заряджання. Щоб перезарядити всі шістнадцять напрямних, потрібно близько п'ятнадцяти хвилин. У сучасному бою, де контрбатарейні радари можуть виявити позицію за лічені хвилини, така тривала процедура є дуже ризикованою. Недостатня точність та автоматизація. Система має низький рівень автоматизації. Наведення на ціль вимагає ручних розрахунків. Це впливає на точність і швидкість підготовки до стрільби. Висновок. «Ураган» – це свого роду артилерійський ветеран, який попри свій вік все ще залишається грізною силою на полі бою завдяки своїй руйнівній потужності. Проте його застаріла конструкція і повільність роблять його вразливим у сучасних конфліктах. Саме тому країни, які мають його на озброєнні, інвестують у модернізацію, встановлюючи його на нові шасі та оснащуючи сучасними системами управління. Ось така ер ес зе ве «Ураган». Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайки та підписуйтесь. Мирного вам неба і до нових зустрічей!